Тобою сумувала.
Міган, що ти робиш?
Ти не схожа на мою бабусю.
Це не твоя бабуся.
Мені дуже самотньо.
Люба, прошу.
Може, дозволиш зайти?
Міган, ні.
Хочу поговорити про серіал, який дуже популярний зараз в соціальних мережах. Його роблять нарізки. Ви його, напевно, вже бачили навіть в Тіктоці не один раз. Тому це дуже крутий серіал. Хочу порекомендувати вам і розказати також про нього. Не переключаємось, беремо щось солодке, чай, каву і дивимося це відео. ЗЗОВНІ. From 2022 року це атмосферний серіал жахів, який розповідає про загадкове містечко, з якого ніхто не може вибратись. Проект вміло поєднує елементи трилера, надприродного жаху, створюючи постійну напругу, яка змушує глядача переживати разом із персонажами кожну моторошну мить. Сюжет починається з того, що звичайна сім'я випадково потрапляє в маленьке містечко, де мешканці живуть у страху. Тут панує жорстке правило: з настанням темряви всі мають замкнутися в будинку, адже вночі на вулицях з'являються лякаючі істоти, здатні приймати людські подоби. Часом вони поводяться як родичі чи друзі, але це лише ілюзія. Містичний жах навколо посилюється, оскільки мешканці не мають пояснення, що це за місце і звідки походять ці істоти. Особливістю серіалу є атмосфера постійної небезпеки та відчуття безвиходності. Кожен персонаж по-своєму бореться з жахом і намагається знайти спосіб вижити. Постійна напруга між мешканцями, психологічний тиск роблять серіал більш схожими на соціальний трилер, де жах походить не лише від зовнішніх монстрів, а й внутрішніх конфліктів та відчаю. ЗЗОВНІ заслуговує увагу завдяки чудовому балансу між психологічним жахом і драмою. Кожна серія не лише лякає, а й змушує задуматись над природою страху, способом його подолання. Це одна із тих історій, яка підійде любителям нетипового жаху, адже серіал торкається не лише тем надприродного, а й досліджує людську психіку в умовах ізоляції та постійної загрози. Загалом дуже крутий серіал. Рекомендую. Якщо вам сподобався цей огляд, підписуйтесь на наш канал, також ставте лайк, коментар. Ну і всім хорошого настрою до перегляду такого серіалу.